Заправляти військову техніку одночасно бензином і дизелем зможуть оборонці на передовій. Вінниця передала три сучасні паливозаправники. Ще один ветеран отримав сертифікат на купівлю авто від Вінницької міської ради. Тримають руку на пульсі законодавчих викликів. У Вінницю із візитом приїздила віце-спікерка Верховної Ради України Олена Кондратюк. Яка мета візиту? Вітаю! На телеканалі «Віта» «Час новин». Команда наших журналістів зібрала для вас найактуальніші події Вінницької громади, області та України. Про них вже за мить. У студії для вас працюю я, Катерина Соколюк. Україна повернула з полону ще двісті п'ять військових та цивільних. Частину з них звільнено згідно з домовленостями у Стамбулі, частину в межах чергового шістдесят дев'ятого обміну. Практично усі в неволі перебували близько трьох років. Знову на рідній землі і оборонці Маріуполя, а ще нацгвардійці, які потрапили в полон, охороняючи ЧАЕС. Серед звільнених троє військових з Вінниччини. Окрім солдатів та сержантів, вдалося звільнити й офіцерів. Загалом додому повернулися сто вісімдесят п'ять військових та двадцять цивільних українців. Оборонці пройдуть повний медичний огляд, отримають допомогу з фізичної та психологічної реабілітації та усі передбачені державою виплати.
Дожили. Вже вдома.
В умовах фронту надійність техніки має вирішальне значення. Для сто двадцятої бригади тероборони з Вінниці передали три сучасні паливозаправники. Нові машини не лише підвищать мобільність підрозділів, а й забезпечать стабільну доставку пального на передовій. Всі подробиці у наступному сюжеті.
Вони витримують умови бездоріжжя, здатні пробиратись туди, куди іншим машинам не пройти. Три паливозаправники сто двадцятій бригаді тероборони передала Вінницька громада у співпраці з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом. Нові машини надійні, що важливо для фронтової логістики, бо саме від підвозу пального залежить бойова готовність військової техніки.
Паливозаправники, які були придбані за субвенцію, і саме в рамках роботи нашого гуманітарного штабу, всієї територіальної громади, депутатського корпусу, ну от вже на сто шість, сто шістнадцять мільйонів гривень ми з початку повномасштабного вторгнення передали різного обладнання, і в тому числі там і еф пі ві-дрони, і мавіки, і ще закуповували автомобілі.
Дякую, пане голово, за ваш неоцінений вклад в перемогу нашу майбутнє. Дякую вам і Володимиру Гройсману, і координаційному штабу.
Дякую. Дякую. Разом до перемоги. Дякую вам.
Бак у паливозаправниках двосекційний, тож військові одночасно можуть перевозити на лінію фронту і дизельне пальне, і бензин.
Завдяки отаким транспортним засобам на даний час ми зможемо впевнено, скажімо так, забезпечувати наші підрозділи, які виконують завдання на передньому краї пальним, тому що це всюдохід. Машина має повний привід, два моста, об'єм п'ять кубів.
Повний привід. А який об'єм?
Паливозаправники дві тисячі двадцять п'ятого року випуску готові працювати у цілодобовому режимі. І головне, у фронтових умовах вони оперативні, простоювати в черзі на дозаправку не доведеться.
Тобто одночасно ми можемо заправляти на як бензин, так і дизель. Два шланги витягуються на двадцять метрів, подача здійснюється насосами. Тобто це не так, як раніше використовували наливом. Заливали в паливозаправник, кидали шланг, шланг наливом <laughs> наливався в бак. Тут стоять насоси, тобто ми можемо швидко заправити. Крім автомобільної, любу іншу техніку, яку треба, на яку виникне потреба заправити. Заправити, і техніка може виконувати бойові завдання.
Військові кажуть, попередні паливозаправники ледь витримували навантаження, і їх доводилось постійно ремонтувати.
А до того на чому їздив?
сто тридцятий ЗІЛ.
У мене сто тридцятий ЗІЛ.
То різниця є?
Звісно, є.
Ну, добрий час.
Це вже двадцять сьома допомога саме цьому підрозділу, зазначив міський голова Сергій Моргунов. Найближчим часом виділять кошти на придбання ребів та засобів радіоелектронної розвідки. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Сертифікат на придбання автомобіля вручили військовому, який з часів АТО ООС боронить Україну. Вінничанин Ігор Шамро ніс службу у Краматорську та Часовому Яру Донецької області. Під час виконання бойового завдання отримав травму. У дві тисячі двадцять третьому йому провели ендопротезування ноги. Чоловік має статус особи з інвалідністю внаслідок війни другої групи. Матеріальну допомогу йому надали для придбання автомобіля як на первинному, так і на вторинному ринку без обмежень за пробігом, але не старше п'яти років на момент його реєстрації в єдиному державному реєстрі.
Щороку до Дня захисника і захисниць передає. Раніше це були автомобілі, тепер це сертифікат на придбання автомобіля. І за весь період з того моменту, як Сергій Моргунов ініціював Робити такий захід. Ми вже передали, сьогодні буде двадцять четвертий автомобіль.
З третього жовтня тепло подадуть до лікарень, шкіл, дитсадків та інших закладів соціальної сфери Вінницької громади. Рішення про початок опалювального сезону прийняли на виконкомі міської ради. Зазвичай опалення в Україні вмикають після того, як три дні поспіль середньодобова температура повітря не перевищує восьми градусів тепла. Саме такі погодні умови у Вінниці були напередодні. Рішення щодо подання тепла до осель вінничан прийматимуть згодом, адже синоптики прогнозують потепління. До старту цьогорічного опалювального сезону працівники комунальної сфери провели усю необхідну підготовку, врахувавши виклики та загрози. Завдяки острівцям енергетичної безпеки, когенераційним установкам та іншим рішенням, навіть за умов відсутності електроенергії вінничани залишатимуться із теплом.
Загалом були проведені капітальні ремонти, реконструкції та будівництва на наших котельнях, на наших центральних теплових пунктах. Також були реконструйовані і відремонтовані І Т П. Крім цього, ми доклали великих зусиль по заміні теплових мереж. Загалом їх було замінено понад чотири кілометри цього року. Тож хочу сказати, що ми ґрунтовно підійшли до початку опалювального сезону. На сьогоднішній день всі будинки пройшли повірку необхідну, пройшли перевірку всіх внутрішньобудинкових мереж. Ось і ми готові розпочинати роботу як в соціальній сфері, так і в житловій сфері.
Вінницю з робочим візитом відвідала віце-спікерка Верховної Ради України Олена Кондратюк. Вона вшанувала пам'ять загиблих воїнів, відвідала державний протезно-ортопедичний завод, дитячу обласну лікарню та арт-простір «Етночари», аби з перших вуст почути про проблеми, які потребують законодавчого врегулювання. Які питання піднімали, дивіться у сюжеті Анни Шутової.
Із хвилини мовчання та вшанування воїнів, які віддали своє життя, захищаючи Україну, розпочався робочий візит у Вінницю віце-спікерки Верховної Ради України Олени Кондратюк. Далі вирушила до протезно-ортопедичного заводу, аби познайомитись із його роботою та колективом. Тут виготовляють протези та ортези нижніх кінцівок для дорослих та дітей. Наразі працюють і над запуском дільниці з виготовлення протезів верхніх кінцівок. Проте є аспекти, які сповільнюють розвиток підприємства.
Проблеми є, тому що ринок відкритий для всіх, як для державних форм власності, так і для приватної форми власності, але оподаткування йде неправильно. Державне підприємство сплачує дев'яносто п'ять відсотків з прибутку і не має грошей на розвиток. В той час, як приватні підприємства весь свій прибуток Використовують так, як вони вважають за потрібне. І це ставить нерівні умови. І ми метою і ціллю цього візиту було зробити так, щоб умови на ринку України були однакові для всіх.
Ще один напрямок роботи – підготовка військових до протезування та їхня реабілітація. Тут над впевненою ходьбою на протезах працює Іван Жук. До повномасштабного вторгнення чоловік служив за контрактом, мобілізувався до війська і після повномасштабного вторгнення. У дві тисячі двадцять четвертому чоловік потрапив у полон, де окупанти прострелили йому ноги. Цьогоріч воїн повернувся з російської неволі і почав лікуватися та реабілітуватися.
Тут дуже хороший персонал, тут за тобою дивляться. От, е, перше враження, коли я став на ноги, ну це неописуємо, бо я вісім місяців я не ходив. Так що і люди тут допомагають, я вже практично ходжу. Зараз в мене це временні протези, але я приїхав сюди зараз отримувати вже основні, на яких буде трохи краще.
Також віцеспікерка Верховної Ради разом із головою Вінницької облради завітала у дитячу лікарню. Ознайомилися із роботою рентген-кабінету, обладнаного сучасним апаратом Ем Ер Те, оглянули відділення інтенсивної терапії та приймальне відділення.
Ми оснащені абсолютно всім по всіх пакетах, на які ми контрактовані з ен ес зе у, в тому числі і готовність до надзвичайних ситуацій. От, і ну, така робота на сьогодні є оптимальною. Взагалі, я вважаю, для будь-якого закладу, не тільки дитячого, коли е, відразу всі фахівці можуть надавати допомогу.
Візит дав змогу керівникам закладів підняти питання, які потребують законодавчого врегулювання для збільшення кількості та покращення якості надання медичних послуг.
Піднімається питання, скажімо, добору, набору фахівців, який шлях має пройти той чи інший лікар, аби стати дитячим лікарем. На думку фахівців, це можна зробити по-іншому. Це саме те, що буде в дискусії між законодавцями і МОЗом вирішуватися на практиці, щоб покращити роботу.
Як ветерани реабілітуються з допомогою творчості, Олені Кондратюк розповіли в арт-просторі «Етночари» під час відвідування виставки «Гончарство в темряві».
Коли ми говоримо про реабілітацію, про види реабілітації, які можуть бути, тому що психологічна реабілітація – це не тільки реабілітологи, а це й можуть бути, бачите, такий вид, як гончарство, коли насправді для людей, які захищають Україну, втратили, наприклад, зір, як вони по-новому можуть а, не тільки просто проявити себе, а який приклад вони дають для інших, як в таких важких умовах, в яких вони зараз опинилися, зокрема і зі здоров'ям, як вони можуть показати, що життя продовжується.
Також віце-спікерка наголосила, що такі візити допомагають зберегти контакт з регіонами для розуміння місцевих проблем та їхнього вирішення. Анна Шутова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».
В Україні триває перехід на цифрові трудові книжки. Згідно з законом, громадяни мають п'ять років для оцифрування документів. Кінцевий термін – десяте червня дві тисячі двадцять шостого року. Несвоєчасне ж переведення паперової книжки в електронний формат може призвести до неприємних наслідків. Про те, як відбуватиметься ця процедура та хто відповідальний за внесення даних, поговоримо у студії новин із начальником управління інформаційних систем та електронних реєстрів Головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області Сергієм Сіташем. Вітаю вас у студії.
Вітаю вас.
Отже, чим електронна трудова книжка буде відрізнятися від паперової і чому це так важливо?
Електронна трудова книжка є цифровим аналогом паперової, що забезпечує зручний доступ до даних про трудову діяльність, зменшує ризик втрати. Основними відмінностями є зберігання в форматі інформації, способах доступу та можливості в подальшому автоматичного призначення пенсії.
У чому причина, власне, переходу на електронний формат? Чи буде це зручніше для людей?
Основна причина переходу на електронні трудові книжки – це вдосконалення обліку трудової діяльності, зменшення паперового документообігу, захист даних від втрати чи пошкодження документів, що особливо актуально під час війни, зручності та оперативності для громадян отримувати послуги в режимі онлайн.
Розкажіть, хто має подбати про перенесення даних – роботодавець чи сам громадян?
Відсканувати трудову книжку або інші документи, що засвідчують страховий стаж, можна, можна відсканувати та подати через веб-портал електронних даних Пенсійного фонду України. Це може зробити як працівник, так і роботодавець.
Тобто це вже треба по місцю орієнтуватися, запитати в свого роботодавця, самостійно вносити, чи він це зробить замість вас. Так розумію?
Саме так.
Розкажіть, як людині перевірити, чи її трудова діяльність вже перенесена, власне, в електронний реєстр?
Для цього застрахованій особі необхідно зайти на веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду за допомогою банк ай ді, через кваліфікований підпис або через Дія підпис. Зайти на веб-портал, зайти в комунікацію з пенсійним фондом і перевірити свою відцифровану електронну трудову книжку.
Якщо у разі перевірки були виявлені недоліки, там помилки або записи зовсім відсутні, що з цим робити, куди звертатися?
Що роботодавець, що застрахована особа має можливість виправити помилки. Для цього повторно потрібно подати скановані копії документів, у яких була допущена помилка або які були відсутні. І хочу звернути увагу, що при повторному поданні відомостей про трудову діяльність подаються тільки титулька, титульна сторінка і, відповідно, сторінки зі змінами. І по такому ж алгоритму подаються відсутні записи про трудову діяльність.
Протягом якого часу людина зможе перевірити, чи усі дані вже внесені? Який термін цього?
Пенсійний фонд розпочав роботу щодо цифрування трудових книжок з десятого червня дві тисячі двадцять першого року. Триває такий п'ятирічний період до десятого червня дві тисячі двадцять шостого року. І термін опрацювання поданої, наприклад, через веб-портал електронної трудової книжечки тридцять днів. Людина через тридцять днів, це може бути набагато швидше, може зайти і сама перевірити на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду.
Що робити тим, у кого трудова книжка паперова загубилася? Що тоді робити?
Електронні відомості про трудову е, діяльність, про заробітну плату вносяться в реєстр застрахованих осіб і містяться там з першого липня дві тисячного року. Е, тобто, якщо роботодавці сумлінно подавали звітність, виконували свою роботу, то е, така інформація про особу буде наявна. Якщо ж ми говоримо про е, період до впровадження персоніфікованого обліку, це тобто до першого липня дві тисячного року, застраховано, застрахованій особі необхідно звернутися до попереднього роботодавця або до його правонаступників, в разі їхньої ліквідації до архівних установ.
Яку пораду дасте працівникам і роботодавцям, аби безболісно і швидко, власне, пройти цю необхідну процедуру?
Хочу дати, можливо, не стільки пораду, як звернутися з проханням бути відповідальними. Тому що станом на сьогодні, на жаль, ще не всі страхувальники розпочали цю роботу з подачі з подачі сканкопій трудових книжок працівників, мотивуючи це абсолютно різними мотивами і факторами. І в таких випадках застраховані особи самі за себе можуть подавати трудові книжки через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. А Головне управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області готове допомогти в цьому питанні. І для цього висвітлюються всі необхідні матеріали на голов... на сторінці Головного управління в соціальних мережах, проводяться онлайн-школи та семінари і надаються консультації через сервісні центри Пенсійного фонду та за телефонами гарячої лінії.
Чи будуть якісь санкції для тих, хто не зробить цього до десятого червня дві тисячі двадцять шостого року?
Санкції станом на сьогодні не передбачені, але було б таке, було б непогано, щоб всі не затягували цей процес до останнього дня, а розпочали роботу трошки раніше, враховуючи те, що залишилося часу до десятого червня дві тисячі двадцять шостого року.
А яка зараз статистика? Люди в більшості подають, процес активно триває чи поки не сильно?
От якраз за останній місяць, після різних публікацій в різних мережах, скажімо так, Лю- Люди, страхувальники, роботодавці е, активніше почали працювати в даному напрямку і дуже активно е, зросла кількість подач трудових книжок.
Сподіваємося, що так буде і надалі. Дякую.
Віримо в це.
Дякую вам за розмову, а глядачам нагадаю. Про перехід на цифрові трудові книжки говорили із начальником управління інформаційних систем та електронних реєстрів Головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області Сергієм Сіташем. Далі у випуску. Нових керівників призначили у чотирьох обласних закладах культури. Хто тепер їх очолюватиме? Акція «Тепло материнського серця». Матері загиблих захисників та захисниць дарували одна одній розмальовані хустини. Чотири комунальні заклади очолили нові керівники. Кадрові зміни торкнулися Вінницьких обласних художнього та краєзнавчого музеїв, також Центру культури «Щедрик» та універсальної наукової бібліотеки імені Валентина Отамановського. Хто обійняв посади та які мають плани на розвиток закладів, дивіться у наступному сюжеті.
Роки праці у місцевому самоврядуванні, а відтепер керівництво музеєм. Михайло Кременюк очолив Вінницький обласний художній музей. За плечима чоловіка двадцятирічний досвід роботи у місцевому самоврядуванні, який тепер готовий впроваджувати на новій посаді.
Будучи заступником міського голови, у мої сфери повноважень входило саме культура, спорт, освіта. І так само, коли будучи заступником голови обласної ради, я теж опікувався культурою, освітою і спортом, тому ця сфера для мене не нова.
У фондах обласного художнього музею зберігається близько п'ятнадцяти тисяч експонатів. Різноманітні виставки, майстер-класи, мистецькі заходи обласного та всеукраїнського рівня. Це те, чим нині живе заклад. У планах новопризначеного директора примножувати здобутки. Зокрема, десятого жовтня в музеї презентують пересувну виставку міжнародного рєпінського пленеру. Його щорічно проводять на батьківщині відомого митця в Чугуєві. У Вінниці експонуватимуть мистецькі твори художників з усього світу.
Попереднім керівництвом багато зроблено, що Іллею Безбахом, що Русланом Паламаровським. І хочеться, щоб це не зламати, це все таки примножити і розвивати. Хотілося б зробити такий широкий простір для молоді. Хотілося, ми проводимо майстер-класи різноманітні, від ліплення, малювання, і орігамі, і так далі. Хотілося б ще більше його розвинути.
Нових керівників отримали ще три обласних комунальних заклади культури у зв'язку із закінченням терміну дії контрактів попередніх очільників. Керівником краєзнавчого музею призначили колишнього директора Вінницького обласного художнього музею Руслана Паламаровського. А Галина Слотюк, яка тимчасово виконувала обов'язки директора обласної універсальної наукової бібліотеки імені Валентина Отамановського, стала керівником закладу.
В обласній науковій бібліотеці працюю з двохтисячного року.
Головним напрямком моєї діяльності раніше була наукова робота та інформатизація. Наразі все це охоплює всі спектри нашої роботи. Це і організація роботи з обслуговуванням, довідково-бібліографічне, інформаційне обслуговування користувачів, це створення комфортних умов для наших відвідувачів.
Кадрові зміни, які нині активно обговорюють у соцмережах і в Вінницькому обласному центрі культури «Щедрик». З попереднім керівником не продовжили контракт співпраці.
Чому голова обласної ради не уклав новий контракт? Декілька є причин. Не був поданий звіт за попередню роботу. Відповідним чином буде проведений моніторинг, аудит фінансово-господарської діяльності цього закладу.
«Щедрик» очолив Владислав Драчук. Раніше чоловік займався розвитком культури в дирекції парків та дозвілля Вінницької міської громади. Каже, надбаний досвід стане в нагоді і в розвитку культурного простору.
«Щедрик» – це надзвичайно крутий заклад, в якого шалений потенціал для розвитку культури області, для створення нових мистецьких подій на обласному рівні і не тільки. Наразі намагаємося максимально зануритися одразу в процеси, які відбуваються, тому що вони не припиняються незамінно від того, що змінився керівник, усі процеси повинні відбуватися. І будемо тримати цей рівень і тільки його підтримувати і покращувати.
На найближчому засіданні комісії обласної ради з питань освіти, культури, молоді та спорту кожен із нових керівників презентує стратегію розвитку на коротку і середньострокову перспективу закладів, які очолили. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Акція «Тепло материнського серця» у Вінниці об'єднала матерів загиблих захисників і захисниць. Жінки з Вінниці та різних куточків країни зібралися, аби поділитися спогадами про дітей, які віддали життя за батьківщину, та підтримати одна одну в горі. Символом зустрічі стали розмальовані хустинки. Передаючи їх з рук у руки, мами дарували не просто тканину, а частинку свого серця тим, хто переживає таку ж втрату.
Місце їхньої зустрічі – кав'ярня, відкрита на честь загиблого героя Олександра Коломійця із позивним «Сімба». Всі їхні розмови про дітей, яких виростили патріотами, а вони віддали життя за Україну. Для цих матусь хвилина мовчання переросла у вічність. Своїх кровиночок тепер вони можуть бачити лише на архівних фото та відео.
Ну що зробити, коли запанувала зброя? Рідненька мила, благаю, не журися, мамо. І ти, сестричко, не плач, будь ласочка, так само.
Тепло материнського серця – так назвали свою зустріч у Вінниці мами загиблих героїв та героїнь.
Матусі наших захисників і героїв, і героїнь, вони в нас активні, активні постійно долучаються до якихось заходів, І в нас була така арт-терапевтичний такий був захід, ми малювали косинки. Сьогодні ми зібралися для того, саме матері, які малювали косинки, щоб подарувати тим, хто не встиг ще намалювати, в знак єдності, поваги один до одної, підтримки.
Кожна мати, розгортаючи намальовану власноруч хустку, розповідала про свого сина.
Символ моєї косинки – це символ моєї дитини. Пташка, яка полетіла в небо. А основою є моє серце, яке залишилось розбите назавжди. Свій малюнок і свою косинку я хочу подарувати такій мамі, як я, з розбитим серцем. Леночка, це тобі.
На їхніх хустках зображені і біль, і символи надії. Галина Петрова свою хустку подарувала матусі Людмилі Міняйловій, яка приїхала зі Скадовська.
Її дитина захоронена тут, у Вінниці. Знаєте, це наскільки, мабуть, зблизило нас, що вона за своєю дитиною сюди приїхала. Я, на жаль, не можу, тому що територія окупована. Тому, Людочка, я дуже рада, що ти є в моєму житті. Да.
Мама загиблого азовця Юрія Поліщука отримала хустку від Юлії Яременко, жительки Маріуполя, син якої загинув у вісімнадцять років.
Після нього вже пішов той самий підрозділ, ті самі роті, навіть ті самі хлопці були, які допомагали достати тіло Ілая і теж доставали тіло мого Юрчика. Для мене ця косинка такий символ розбитого серця мами, яке воно, я думала, що я не зможу його докупки трошки скласти, але завдяки таким мамам, як я, з їхньою підтримкою, воно трохи складається докупи, це серце, і ти розумієш, що ти не сама.
Не стримуючи сліз, матері слухали героїчні історії дітей, які поповнили лави небесного війська.
На косинках є такий вірш: «І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі». Це те, за що боролися наші діти, щоб наша Україна жила, щоб у неї було майбутнє, щоб нове покоління формувалося правильним, гідним, відповідальним. Тому цей вірш Тараса Шевченка – це наша обіцянка.
Подарували хустку і дружині загиблого захисника Олега Нагорного, який міг не йти на фронт.
Коли я кидалася йому в ноги і казала, в нас троє дітей, а він став переді мною на коліна, підняв мене і сказав, саме тому Я йду.
Віолетта знає, що її Олег загинув, та вже півтора року офіційно вважається зниклим безвісти. Захисникам та захисницям, які в окопах та на передовій, матусі записали звернення.
Ми, мами, висловлюємо вам безмежну любов і шану. Бажаємо вам міцного здоров'я, незламного духу, щастя, а головне миру та спокою. Ми молимось за кожного, хто боронить нашу Україну. Слава нашим героям!
Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Нині це усе, що встигаємо вам розповісти. Дякуємо, що цей час ви провели разом із телеканалом ВІТА. А я кажу вам до зустрічі у наступних випусках. Бережіть себе та рідних.